Мир вам, Церква Христова! Сідайте, будь ласка. Ми дякуємо нашому Господу, що в цей вечірній час, благоприємний час для молитви ми можемо бути на цьому місці в домі молитви, щоб дійсно слухати те, що Господь приготував для нас. Ми маємо це чудове молитовне служіння. Служіння, яке спрямоване на те, щоб підготовити нас до тої події, яку ми будемо проводити у неділю, до того служіння. І я пропоную, щоб ми відкрили зараз Слово Боже, Євангеліє від Матвія, 27 розділ, і прочитали декілька віршів. Євангеліє від Матвія, 27 розділ з 50 по 54 вірш читаємо. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повстало багато тіл спочилих святих, а з гробів повиходивши по його воскресенні, до міста святого війшли і багатьом і з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: він був справді Син Божий. Я хочу, щоб ми з вами пороздумали над одним питанням. Що такого повинно статися в нашому житті? Або що таке повинно відбутися, щоб ми, як ось цей сотник, могли сказати ось ці слова: він був справді Син Божий. Щоб ці слова вони були дійсно від серця, можливо, не від переляку, а від того, що він зробив у нашому житті. За час свого життя ми бачимо багато різних подій. Ми маємо засоби масової інформації, які доносять до нас навіть ті події, які ми не бачимо, але ми можемо бачити їх очима тих журналістів, бачити, як камери знімають якісь певні події. І дійсно, коли ці події неординарні, скажімо, як якийсь землетрус або щось інше, це викликає в нас певну реакцію. Ця реакція може бути різною, але вона є особливою, тому що сталося щось таке, що не залишає спокійним нашого серця. Коли гинуть багато людей, відбуваються ці землетруси, і це стається на наших очах.
Дві башти в Америці, в Нью-Йорку, близнюки, які дуже швидко впали і знову ж таки багато людей загинуло. Відбуваються такі події, які дійсно викликають в нашому серці певну реакцію. Ви знаєте, Господь протягом життя людини багато раз різними способами, як говорить Слово Боже, говорить до серця людини. Який відклик дає людина? Що вона відповідає, коли Господь звертається до неї? Можливо, вона бачить усі катаклізми, які відбуваються, і просто говорить, що це мене не стосується. Я є далеко від тої Америки. Я на другому кінці землі. У нас немає океану, який може зруйнувати нас, можливо, водою. Але навіть ті землетруси, які були в нас, вони говорять про те, що наше положення досить хитке. Що є людина в очах Божих? Це є дорогоцінність. Дорогоцінна та душа. І те, як ми реагуємо на те, що говорить до нас Господь, або що ми бачимо, буде визначати те, яким буде наша вічність. Все це, що ми бачимо навколо себе, цей матеріальний світ, він промине. Нам дано ось цей певний відрізок часу, який ми називаємо життям. Це певна дорога, яка перед нами, і Господь говорить до нас. Чи чуємо ми Його слова? Навіть в тих подіях, які відбуваються навколо нас, які, можливо, напряму нас не стосуються. Але все це, це є ті кроки Господні, які кажуть, що час Його приходу, він наближається. Коли учні питали Його, скажи нам, коли відбудеться це і як це все станеться, Він не дав точної ознаки часу, так як ми розуміємо, години або дня. Він сказав одне: будьте готові завжди. Це перше. І друге, дивіться і приймайте рішення. Дивіться те, що відбувається навколо вас. Ці події, які відбуваються зараз, вони говорять про те, що час Господній, він наближається. І Слово Боже, яке проповідується по цілому лицю землі. І, здається, вже немає таких місць, де би люди не чули про Ісуса Христа. Те, що було неможливим 100 років назад, 50 років назад, зараз є можливим і доступним. Ці технічні засоби, вони дають змогу отримати інформацію з дуже багатьох джерел. Але що робить людина з цією інформацією? Ви знаєте, коли ми згадаємо Притчу або історію про Лазаря і про багача. Ми пам'ятаємо, якою була реакція ось цієї багатої людини, яка потрапила у пекло. Реакція була одна: якщо можна, Боже, пошли Лазаря в дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Хороша реакція. Він дбає про своїх рідних. Але хороша вона була б тільки тоді, коли він дбав, коли б він мав ще цю можливість за життя засвідчити їм про Ісуса Христа. Тепер ця можливість втрачена. І ми бачимо, що відповідає Авраам, сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. На жаль, для нього вже було все вирішено. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми, використовуючи цей час, могли доносити ось цю звістку про Ісуса Христа, про те, що Він зробив в нашому житті до тих, хто є поряд з нами. У нас є багато наших рідних, знайомих, які не знають Господа, які, можливо, дивляться на нас і дивуються, чому ми поступаємо в певних ситуаціях таким чином. Це є хороша нагода пояснити їм і розповісти про те, що зробив Христос у нашому житті. Сотник, що побачив ці події, це не був той сотник, про якого ми читаємо раніше на сторінках Біблії, який дійсно названий праведним. Це був той, хто просто виконував свою службу. Він визнав, він був справді Син Божий. Що такого повинно статися в нашому житті? В житті тих, хто ще не знають Христа, щоб вони, подібно цьому сотнику, могли прийти до Господа і сказати дійсно, що Ісус Христос є Син Божий, який посланий на спасіння кожній душі, яка живе на цій землі. На днях я мав змогу бути в лікарні у нашої сестри Черниш Євгенії Євгенівни, і там лежать ще інші дві жінки, і мав таку розмову з ними, знаєте, і люди дійсно хочуть слухати. І вона мені розповіла таку історію, не історію, або так якби те, що сталося в її сім'ї. Каже, в мене є зять, як я йому не говорила, щоб він ходив до церкви, щоб він молився Богові, а він кожну неділю ходив на рибалку. Знаєте, ну любить цю справу, ходить на рибалку, начебто нічого поганого не робить. От. Але через певний час вони живуть в селі, мають цю господарку велику.
Він був досить такою потужною людиною, міг багато чого фізично зробити. Вона каже, він бере ось три мішки, один на плечі, два в руки і несе для худоби їжу. Він такий міцний, здається, все може, але стається так, що в нього щось всередині, він не знав точно що, його різко заболіло, і після цього його міць кудись ділася. Він кидає ті мішки, потім не звертається до лікаря певний час, доходить до того, що вже починають дуже сильні болі в нього. Він потрапляє в лікарню. І там в лікарні дійшло до того, що йому вже призначають групу інвалідності. І каже, після цього він змінився. Тепер, проходячи повз будь-який храм, він звертається і старається зайти і помолитися Богові. Тепер він не пропускає жодного служіння в церкві. Що повинно трапитися у нашому житті, щоб ми дійсно цінували тим, що Господь нам дав, цінували тим спасінням, яке Господь нам дав не по нашим заслугам, а по своїй великій милості. Нехай ця думка, вона супроводжує нас протягом тих днів, до того часу, коли ми, як церква, будемо виконувати Його заповідь, будемо згадувати страждання і смерть Христа. Я думаю, Він достойний того, щоб ми дійсно віддали Йому належну славу. Зараз перед нами ще молитва. Ми схилимось на коліна і будемо дякувати нашому Господу. Будемо дякувати за те, що Він вірний, що Він виконав те, що обіцяв, і щоб ми дійсно також мали силу виконати те, що ми обіцяли Йому. Нехай Бог благословить кожного з нас. Амінь. Будемо молитися.